Друзі, а що зробили би ви, якби мали би план злити Україну? Давайте пофантазуємо. Я от поділюсь своїми фантазіями, і цікаво почитати ваші фантазії в коментарях. Отже, друзі, от уявіть собі ситуацію, що, наприклад, ви е, очолюєте якусь країну. Ну, наприклад, назвемо її там, щоб нікого не образити, Буркіна-Фасо. Ви очолюєте, у вас є заклятий ворог, ну, якась, допустимо, країна Зімбабве. Це країна тисячоліттями на вас нападала, грабувала, катувала ваших буркінафасійців, так? В свого часу ви навіть входили в склад імперії разом з цією Зімбабве. Це, це такий споконвічний ваш ворог. І ось ви в якомусь там дві тисячі двадцять першому році зустрічаєтеся з, в Омані з представником цієї Зімбабве, таємно зустрічаєтесь, про це знають журналісти. А зустріч ваша була присвячена тому, що ну, після певних теж зустрічей в форматі європейських цивілізованих країн ви мали приватні розмови і вам пояснили, що ваше місце, як то кажуть, вибачте, на параші. І ось ви зустрічаєтесь і отримуєте певний план, вам кажуть, що так, ти не порпайся, давай, здавай, зливай. А у вас совісті немає, ви, як то кажуть, завжди цінністю мали в себе мамона, що б ви зробили? Ну, я думаю, що, напевно, би ви в першу чергу, напевно, почали з розмінування. З розмінування ділянок на кордоні з Зімбабве, щоб, а вам пояснили, що так і так ми все одно прийдемо, військовим візьмемо, тому ти не пручайся, ти маєш зробити те, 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 щоб наші війська легше прийшли і вас захопили. Отже, вам дали вказівку цю, і ви це виконуєте. Ви в першу чергу розмінуєте кордони, щоб було легше військам Зімбабве зайти до вас в Буркіна-Фасо. Ви, звичайно, будете знищувати економіку. Ви зробите все, щоб знищити основу економіки – підприємництво. А у вас в Буркіна-Фасо була спрощена система оподаткування, обліку та звітності. Такий собі драйвер економіки, завдяки якому розвилися всі ресторани, всі маленькі приватні сервіси, маленькі готельні. Тобто це та спрощена система, яка створила свого часу більше п'яти мільйонів робочих місць. І вона з дев'яносто шостого року показувала неабиякі результати. Тобто, що ви зробите? Звичайно, ви цей драйвер знищите. А що ж ви ще зробите? А ви ще закручите більше гайки і запровадите ручне керування.
Поставивши своїх там е, посіпак, різних хетьманцевим чи хутьманцевих, да, які будуть знищувати корупцію, розставляти на місця і будуть генерувати всі закони, щоб підприємництво, як і спрощена система, як і різні регуляції були настільки закручені, настільки зарегульовані, щоб бізнес не міг підняти голову, щоб, звісно, просимо знищити. Потім ви так само напередодні повномасштабного вторгнення, про яке вам говорили всі ваші сусіди, ви, звичайно, за вісім місяців зміните керівництво Служби безпеки вашої Буркіна-Фасо, як було змінено керівництво Служби безпеки на чолі з Бакановим. Я не знаю, який він професіонал, але знаю, що він свого часу, наприклад, виконав, виконав слово, коли ми протестували і була до нас вимога, так приїжджають іноземні делегації, зняти намет, а потім нам дозволили поставити. Отже, ви такого собі Баканова, який у вас там в Буркіна-Фасо, теж його знімете з командою, тому що ну, він прийшов як ніби боротися з м- ворогами Зімбабве, а боротися не дуже виявляється. Теж послабити армію та засунувши туди різного роду е, таких своїх військових, які фактично е, будуть на, рука, на руку грати Зімбабве. А ще, м, звичайно, повернути собі в керівництво до себе, зі своїми помічниками, в свій офіс е, президента Буркіна-Фасо. Ви, звичайно, повернете всіх тих, хто працювали при злочинних режимах попередніх, особливо при самому страшному злочинному режимі е, такого Яхуновича, да, який е, при собі мав всіх цих корупціонерів. Ви їх всіх повернете. Ви всіх повернете для того, щоб вони працювали. Ну і звісно, звісно, ви будете чекати цього повномасштабного вторгнення Зімбабве, не будете реагувати, будете заспокоювати своє населення, що все буде добре, будемо їсти з вами банани, мирні травневі банани, і все буде добре. Е, натомість Зімбабве нападе, ви в перші дні будете мовчати, а потім, коли побачите, що ваші буркіна-фасійці все-таки, незважаючи на, на оцю всю диверсійну роботу, і роботу з розмінуванням е, підходів Зімбабве, роботу по знищенню спрощеної системи, е, роботу по зневірянню в державність Буркіна-Фасо, все-таки народ Буркіна-Фасо візьме і зупине цього агресора Зімбабве. І вам нічого не залишається, як прийдеться грати тоді іншу роль, щоб ніхто ж не знав, правда? Вам треба буде тоді ну, розказувати якусь іншу історію, показувати, що така ви ж насправді ніколи в Зімбабве не працювали, ніколи не мали з ними бізнесові відношення, ніколи там не мали свій бізнес. І взагалі ви ярий супротивник цього. І, звичайно, потім вам треба буде якось виправдовуватись перед е, Зімбабве, тому що ви маєте відповідні домовленості. І ви, відповідно, будете робити все, щоб оці буркінафасійці не воювали.
Е, патріотичний поклик їх закликав на фронт, вони всі як один ринулися на захист своєї країни, вони просилися добровольцями. Що ж вам треба зробити? Вам треба вбити патріотизм. Вам треба зробити так, щоб ніхто не хотів воювати. Як це зробити? Ну, звичайно, забронювати своє оточення. Звичайно, забронювати всіх державних службовців, які, щоб показати, що ну ви ж кріпаки, ну, толку у вас. Потім почати в тих регіонах, які менш патріотичні, або, може, які там, ну, не такі активні, та, в частині мобілізації, почати там їх кошмарити, щоб інші регіони, наприклад, вашої країни Буркіна-Фасо, дивлячись на це, розчаровувались і розуміли, що щось не те. І замість того, щоб бігти на фронт, вони сказали: стоп, стоп, а чого ж нас силою заганяють? Тобто, крім того, ви будете робити все, якщо захочете здати свою Буркіна-Фасо Зімбабве, щоб далі бізнес просто загнувся. І якщо у вас е, бізнес ще якось функціонує під час цього повномасштабного вторгнення Зімбабве в вашу Буркіна-Фасо, то, звичайно, для того, щоб припіднести зімбабві, зімбабвійському керівництву на блюдечки з голубою кайомочкою свою Буркіна-Фасо, ви, звісно, будете робити, щоб бізнес ліг, тому що ляже бізнес, тоді ляже вся економіка. Значить, що треба зробити? В першу чергу треба кошмарити і мобілізувати, е, силою мобілізувати за рахунок е, залучення заброньованих е, поліціантів, заброньованих працівників Служби безпеки, е, а також е, професійних військових, які чомусь не на нулю, а знаходяться в тилу, силою мобілізувати фахівців з економіки, з бізнесу, щоб цей бізнес вже здох, загнувся, тому що ну, ж не, не, неудобно, як то кажуть, перед Зімбабве, що ну, мало здатися, воно не здалося. І в результаті, знаєте, ну, що ще залишається? А що, ну, треба ще ж, ще, ще ж треба якось зробити так, щоб світова спільнота вас відштовхнула, тому що, ну, незважаючи на все, розуміючи, я думаю, підкилимні різні інтриги, вони все-таки не хотіли би, щоб Зімбабве розширила свою сферу впливу. Звичайно, вони мають свої інтереси і вони допомагають. А як зробити, щоб вони перестали допомагати? Та треба починати їх шантажувати. Треба замість того, щоб шукати якісь порозуміння, якось зацікавлювати, мотивувати партнерів, треба їх шантажувати, що якщо ви не дасте, то буде всім хана. В результаті, в результаті, я думаю, шляхом такої підривної диверсійної діяльності, я думаю, що рано чи пізно ви зможете домогтися, е, в принципі, виконання своїх планів. І рано чи пізно, роблячи ці е, диверсійні заходи, не, не борючись з корупцією, не Не, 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 не шукаючи точок порозуміння і не шукаючи мотивації для підтримки ваших е, партнерів, які вас оточують в боротьбі з Зімбабве, ви таки виконаєте план, який, під який підписалися. А які ваші точки зору? А от як би ви, що би ви ще зробили, е, щоб, ну, виконати ті домовленості по злиття е, Буркіна-Фасо? Друзі, колеги, мені от дуже цікаво почути вашу точку зору. Тому що, ну, от така от є у мене фантазія. М, Ні в якій мірі її ні з чим не пов'язую, але от є така мені фантазія, от так думаю, що якби була Буркіна-Фасо і Зімбабве, то як би воно було насправді? Цікаво вашу точку зору почути в коментарі. Е, Спілкуємося, ділимося думками, оцінками. М, Чекаю ваші коментарі, друзі.